У 1989 році на площі Тяньаньмень у Пекіні, столиці КНР, армія жорстко придушила протести, які тривали кілька тижнів. За різними оцінками, тоді загинули сотні або навіть тисячі людей. Людей, які хотіли змін та послаблення тиску Комуністичної партії Китаю на громадян. Люди хотіли реформ. На це їх надихнув досвід Радянського Союзу, де теж на той час правила Компартія, але країна зазнавала демократичних змін, перетворень під час правління Михайла Горбачова. Гласность, перестройка, пам'ятаєте? На відміну від Горбачова, Ден Сяопін, лідер комуністичного Китаю, не бажав демократичних реформ, хоча деякі економічні реформи впроваджувалися. Він наказав жорстко зачистити площу від демонстрантів. Це викликало хвилю обурення у світі. У Сполучених Штатах суспільний гнів вимагав від Джорджа Буша старшого негайно накласти санкції на Китай. Але Буш не вважав, що розстріл сотень чи тисяч людей має якось впливати на економічну співпрацю з Пекіном. Тим більше Китай розглядався як противага СРСР, хоча на той час він вже не становив значної загрози. Офіційно Сполучені Штати Америки засудили дії Компартії Китаю, заборонили продаж зброї, такі наклали санкції. Проте Джордж Буш послав Брента Скоукрофта, радника з нацбезпеки, в Пекін, щоб той запевнив Ден Сяопіна в лояльності Вашингтона. Місія була секретною і розсекретили її лише згодом. Одні скажуть, Буш старший не просто пробачив Китай, а балансував між санкціями та геополітичними інтересами. Інші заперечать, президент США цинічно пробачив диктаторському режиму тяжкий злочин, про який заборонено навіть згадувати у Китаї. Чи розумів Буш, що має справу зі злочинцями? Без сумнівів. Трамп теж розуміє, що Путін злочинець. Він знає в деталях про всі злочини Путіна як всередині РФ, так і за її межами. Про Трампа більш детально далі, а поки розповім про наступну сумнівну сторінку американської зовнішньої політики. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал БлогНаМаксимум, щоб знати більше.